Серед розмаїття звуків і шумів, які утворюють мовлення, існує й мова, яка допомагає спілкуватися людям із поганим слухом. Є помилкова думка, що мова жестів одна. Їх настільки багато, що лінгвісти були змушені придумати своєрідну есперанто жестів для того, щоб спілкуватися на Паралімпійських іграх. А вітаю, це програма «Мовний бар», в якій ми зустрічаємось з вами для того, щоб поділитися цікавою та корисною інформацією. Ми часто вживаємо синоніми для прикрашання нашого мовлення, проте інколи не задумуємось, чи доцільне це вживання в тому чи іншому випадку. Ось, наприклад, слова «жити», «мешкати» та «проживати». Отож, слово «жити» має найширше значення, означає воно перебувати або проживати де-небудь. Наприклад, дід та баба удвох жили на хуторі. Слово «проживати» означає жити за місцем прописки. Щодо слова «мешкати», то його вживаємо у випадку, коли маємо на увазі, що хтось мешкає конкретно у приміщенні. Наприклад, сім'я мешкає у трикімнатній квартирі. Цікавим є той факт, що мова жестів часто мало чим схожа із рідною мовою країни. Наприклад, англійська та американська мова жестів кардинально відрізняються одна від одної, так само як австрійська та німецька. А ось американська мова жестів дуже близька до французької та слов'янської мови. До речі, у країнах колишнього СРСР дотепер використовується спільна мова жестів. Жестові мови зазвичай мають власну граматику, порядок слів та способи творення речення, які кардинально відрізняються від звукової мови. Через це синхронний переклад мовою жестів надзвичайно складний і часто використовують сурдопереклад. Тобто мовлення передається використанням звичних для глухих людей жестів та промовлянням суфіксів та закінчень слів окремими жестами для кожної літери. Ну а ви збагачуйте свої знання, щодня дізнавайтесь якусь нову інформацію та заходьте до мовного бару. До зустрічі!